Яремчі робиться безпреділ, як кажуть по-російськи. Біля напротив магазину «Вопак» недавно там такий прекрасний сквер є, де насаджені зелені насаджені, де лавочки, люди могли відпочивати. Тепер там, дивлюся вчора, вже загорожений паркан, вже частину землі забрали. Далі, недавно, ну я знаю, років 25 побудований кінотеатр у нас. Його вже нема, його вже розбили і комусь продали.
Люди питаються за цей скверик, Михайлина Іванівна питає, то ви його продали ще у 2007 році. І це ніякого ні публічного, ніде нічого не було написано.
Так, в сьомому році було продано.
І то продаєте одним тим самим людям.
Так.
Марійка, кінотеатр.
А кінотеатр?
Треба миттєво реагувати, і щоб всі правоохоронні органи, всі органи державні дали чітку відповідь, і вони сказали, що там відбувається, для того, щоб ми з вами розуміли, що діється. Поясню, в чому суть земельних питань. Дивіться, якщо це є компетенція, наприклад, міської ради, так? Міську раду ми з вами обирали. Ні, ну чекайте, ну міську раду ми обирали. Це депутати, які збираються в міській раді, які мають більшість, там, ну, більшістю тільки ухвалюють це рішення, і вони ухвалюють якесь рішення. Мали ці рішення би депутатами міської ради ухвалюватись виключно в інтересах громади. Правильно? Ну тому що і громада обирала.
У нас на Яремчанщині, в нашій області, в вашому окрузі, всім відомо, що і Франківщина, і Яремчанщина регіон туристичний. У нас є два туристичні регіони в Україні – ми і Крим. Але в Криму дороги, як мені розповідали, майже в ідеальному стані, а у нас тільки місцями зустрічаються дороги.
І запитів і звернень, які були мною ініційовані, десь третина, ну може не третина, четверта частина стосувалася доріг різних і по області, і загальнодержавних, і обласного значення, і районного значення. На превеликий жаль, одні відписки. Ми маємо сьогодні просто одні відписки. Єдине, де щось зрушилось з місця, це село було Гаврилівка, не Гаврилівка, а село Зелена, село Молодьків і трошки в Надвірній, коли люди громади фізично почали блокувати дороги. Але це таке, на мій погляд, несправедливе, неправильне, цинічне ставлення от до наших західноукраїнських областей. Я думаю, що вони це роблять свідомо. Ну, це моя якась така суб'єктивна власна думка. Мало того, навіть за пропорцію коштів ми як мінімум мали би отримати ті самі кошти, які були сплачені на ремонт і обслуговування доріг.
Але поки що лунає те, що грошей немає, грошей немає, от, і одні тільки йдуть відписки. От, ми це будемо штовхати і не давати в покої тим чиновникам. Тому що від мене особисто це не така велика робота. І це не в шахту лізти там зранку до ночі і вугілля добувати. Це треба сісти, сконцентруватися, проконтролювати, написати і створювати їм неприємні умови. Тому що чиновник боїться одного, щоб то крісло з нього не забрали, знаєте? А у них там черга на то крісло.
Якраз з Гуцульщини туризму. Ви знаєте, добре було діло, коли є Юрій Олексійович Будуряк Сергій Сфери, коли ще Юрій Олексійович каже, 2-3 роки тому ходили поїзди тут з Донеччини на Ворохту. Приїжджали на Буковель, приїжджали до частників. Люди тут виживають, як то кажу, малим бізнесом зеленим. Зараз цей поїзд не йде. Це настільки ускладнює добирання. Я особисто і влада місцева, ми ставили питання це. Ставили так чи так, ну не вийшло. Я ще раз поставлю це питання. А прошу, щоб ви теж активну позицію здали і нас підтримали в цьому. Є новий губернатор Чуднов Василь Михайлович, я поставлю перед ним це питання. Нехай зробить. Це наше конкретне питання, Яремчанич. І я би вас дуже це просив, щоб підтримати цю ідею.
Підтримую двома руками цю ініціативу. Мало того, я вам скажу, що на звернення, яке я особисто писав початку цього року на міністра інфраструктури Козака, відносно того, щоб відновити сполучення, щоб цей поїзд був, значить, відповідь прийшла така, що коштів немає, це не ефективно, не рентабельно і для них поки що це не збитково. От. Але користуючись тим, що ви є представником партії регіонів, користуючись тим, що є зараз новопризначений губернатор, дійсно це правильно, давайте штовхати паралельними шляхами. Ви штовхаєте з свого боку, ми штовхаємо з свого боку, ще з громади можемо підписів зібрати, є тут багато громадських діячів ініціативних, зібрати так само штовхати, і будемо це рухати. Я за.
В наші магазини не повинні привозити консервацію з інших областей. В наші магазини не повинно поступати варення з Московської області, так як є, а воно повинно бути місцеве. Ось такий цех на території Делятинського лісокомбінату, потім харчовня ми її називаємо, це була в Делятині, вони мали свої цехи по переробці фруктів. Цього року Бог дав урожай Яремчанщині гарний, але ці фрукти всі вивезли за межі області. Знаєте, була у нас велика просвітницька робота і, я би сказала, підготовка місцевих кадрів. Це були курси ремесел. Шкода молоді, бо ми цей цвіт втрачаємо. Ми не тільки втрачаємо молодих жінок і чоловіків, ми втрачаємо їхніх дітей, бо вони ж і вивозять за собою дітей. Я думаю, що це є важливо.
Уряд сьогодні, як той орган, який мав би навпаки розуміти, що немає в нас робочих місць, що нам потрібні саме ці виробництва, які тут ефективно працювали, мав би як мінімум не заважати, якщо не говорити про стимулювати, мав би як мінімум не заважати людям з такими ініціативами. А ще краще мати якісь програми чи якісь напрямки для того, щоб їх заохочувати це робити.
В такому ринковому сенсі я маю на увазі, чи компенсація відсотків по кредиту, чи ще якісь інші речі, ринкові, не лобістські, а ринкові. Тому, на мій погляд, до того часу, поки ми не перебудуємо, до того часу, поки ми не змінимо цю систему, я впевнений, що вихід для нас – це європейський напрямок руху. Чому? Тому що я переконаний, що жодна європейська країна чи МВФ не буде давати кредити в тій великій кількості, якщо вони не будуть наполягати на тому, щоб ліквідувати оцю систему тіньову, яка існує сьогодні. Тому що в іншому значенні це не має ніякого сенсу. Тому що ті всі процеси негативні, як були, так і є.
Знаєте, старість – це є річ не дуже приємна. І в старості, і навіть у молодих людей є страшні хвороби. На теренах Надвірнянщини немає хоспісу. У нас є в області один хоспіс в Івано-Франківській. Він дуже мало має ліжок, і туди попасти важко. А хворих, важко хворих людей дуже багато. І от так буває в сім'ях стається, що, допустимо, батько чи мама онкологічні, і вже ті діти так вимотані, що сили нема, і вже ждуть на ту смерть, як, знаєте, на ізбавлення. Дуже б дуже гарно було, якби на базі нашої Яремчанської лікарні створити бодай би дві палати, обладнані відповідно, як мають бути хоспісні палати. За це вам буде велике дякую.
Хоспіс – це не є щось якби таке нове для нашого великого округу, тому що ми маємо вже перші такі позитивні кроки в цьому напрямку в Ланчині, в Ланчинецькій лікарні є 10 ліжкомісць хоспісу. На базі будинку «Малютка» нашому надвірнянському так само створений дитячий хоспіс. Я особисто добре знайомий з тими такими, знаєте, я би сказав, фанатами, фахівцями і такими дуже ідейними людьми, які, власне, започатковували цей хоспісний рух в Україні, вони у нас в Івано-Франківську знаходяться. І вони будуть дуже зацікавлені в тому, щоб цю ідею реалізовувати і просувати далі. І я думаю, що у нас буде можливість на наступній нашій зустрічі, а вона обов'язково буде, тому що ми якраз обговорювали, чи можна це врегулювати законодавчо якось. І ми зараз шукаємо пошук, як це законодавчо врегулювати. Вони будуть дуже зацікавлені в тому, щоб цю ідею якби поширювати і розповсюджувати, тому що вони глибоко переконані, що це необхідна річ для здорового суспільства. Для того, щоб надавати такі послуги, незважаючи на те, що ці послуги такі дуже специфічні, вони і більше психологічні, і вони більше такі фахово-медичні, і десь навіть з такою духовною складовою, вони дуже, дуже добре з церквою працюють. От. Але ці послуги нам в нашому суспільстві потрібні. І якщо наша Яремчанська лікарня міська буде йти на зустріч і буде готова для того, щоб ці були ліжкомісця, чи 2 місця, чи скільки там буде, я думаю, що ми можемо їх сконтактувати і це поставити вже в таке практичне русло.
Ми говоримо багато дуже про медицину, що про те, що вона у нас Занедбала, немає, купа хворіють всіх. Чому у нас депутати не приймуть, щоб в нас була страхова медицина, щоб кожна людина, хто сплачує, навіть і той пенсіонер якусь там долю ту сплачує, так як це є в цілому світі, він має якийсь захист, щоб не попадали в ту жалюгідну лікарню, не страдали від того всього, і ті лікарі всі стають заложниками цього всього, такого системи такої.
У нас реформа не рушилась в напрямку страхової медицини, тому що не було політичної такої волі, в першу чергу президентської. Тому що запропонована медична реформа, вона полягала не в тому, щоб її реально реформувати, а в першу чергу полягала в тому, щоб скоротити видатки на медицину. У цьому є суть. От суть тієї реформи запропонованої, яка була зроблена. Тому що навіть в тих пілотних областях, це Вінницька, Дніпропетровська, там Київська область, де ця реформа здійснювалась, там ніхто не в захваті. Навіть ті депутати-мажоритарники, які звідти є, вони так само не в захваті від того експерименту, який відбувається. Тому 100% єдиний вихід в медичній сфері – це страхова медицина, це гарантована мінімальна безкоштовна медицина для певної категорії осіб, які не можуть ні сплачувати ні страхові внески, чи з якихось інших там причин не можуть бути долучені до цього. От. Це єдиний вихід, тому що по такій системі працює більшість країн світу.
І в мене просьба моя полягає в тому, що аби зареєструвати законопроект, заборонити випуск і ввіз грузових машин з вихлопними трубами вліво, вправо чи назад, тільки вверх. Навіть автобуси за кордоном, наприклад, як наш Ікарус, виведені труби вверх. І він таким чином не забруднює наскільки навколишнє середовище, як у нас людям прямо в обличчя.
Бути недопущені вже, тобто до якихось граничних показників концентрації цих викидів ще нормально, а вже більше, напевно, ненормально. Тому там, відповідно, є і певні каталізатори, інші якісь технічні пристрої, які нейтралізують оці всі гази вихлопні і таке інше. А друге – це, власне, спрямування. Ну, я думаю, що треба вивчити ще міжнародний досвід, подивитися, як це працює так само в Америці, і як це врегульовано, і запропонувати. Ідея подобається. Цікаво, дякую.